На артилерії та піхоті, власне, тримається нині наступ на півдні через відсутність великої кількості далекобійних ракет, логістику і тили з важким озброєнням вражає наша артилерія. У серпні Зе Се У перевищили усі показники зі знищеної ворожої артилерії, тільки вдумайтесь, шістсот дев'яносто одна одиниця. Це і гармати, і ер ес зе о, і ворожі зенітні установки. Власне, про роль артилерії у наступі поговоримо з професійним гармашем, який успішно працює зі своїм розрахунком на одному з напрямків. Це військовий на позивний Одін. Е, власне, вітаю вас, Одіне. Скажіть, будь ласка, а, які пріоритети, власне, на що заточуються гармаші у враженні ворожих цілей? Що це за цілі?
Ви знаєте, у нас усі цілі дуже важливі. А, та тут, наприклад, вчора ми знищили міномет, а, та кілька днів назад ми знищили міномет «Васильок». А, та це засоби, ну, будь-які вогневі засоби, які вражають нашу піхоту в першу чергу, а, які не дають їй підняти голову і йти далі на штурмові дії. От, це дуже важливо. Далі машини от, підвозу боєприпасів, машини боєпостачання, от, також само. От, відпрацьовуємо і по легкій броні, от, яка з... може зайти в зону в, ну, ураження наших гармат.
Скажіть, будь ласка, таке запитання, чи прикриваються окупанти живим щитом з лю-, з людей, фактично, які лишились ще на окупованих територіях, аби ви не вражали цілі?
Є така інформація, те село, от, яке зараз стоїть у нас на дорозі, в ньому знаходилося біля ста людей, яких рашисти тупо не випускають, ну, тримають під автоматами в цьому селі для того, щоб ми не могли просунутися, щоб ми не могли вражати свої цілі, та, ну, щоб ускладнити, максимально ускладнити нам роботу, прикриваючись цивільним населенням.
Скажіть, будь ласка, наскільки я зрозумів, ви вражаєте цілі, е, зброєю від наших союзників. Наскільки вона ефективна? Наскільки вона точна?
Незважаючи на вік та на безпосередньо наша гармата, вони відрізняються дуже великою точністю. Не, ну, дальність маленька, одинадцять кілометрів маємо наразі, але дуже велика точність. Тобто ми можемо спокійно через голову нашій піхоті на відстань п'ятдесят-сімдесят метрів від них вкладати снаряди.
Дякую, Одине, що знайшли час долучитися до розмови. Нагадаю, в ефірі оперативного чергового був офіцер артпідрозділу, який нині шматує ворогів на одній з найгарячіших ділянок фронту.